Теж так чуть-чуть.
На, маленький, на! Ага.
Хвоста, арабський скакун.
Араба включає.
На, на, на.
Диви, рижа з Ясиком так пару біжать.
А давай які- оце є, що, щоб подивитися, ні, хвости позадирали, боже мій.
Ну. Але бач, нікуди не втікають.
О. О. Араб.
Знаєте, що шнурком не зачепив.
О. О, о, о. На, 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 мохіто, на, маленький.
І думаю, та-та, дали свободу, і тут кажуть, на-на.
Ганяють. Да, Яся, я Ясенька вже готові.
Та ясенька вже така, сюди нікуди.
Фу. О.
Ясенька що?
Ні, рижа не буде.
Ні, тут рижа.
На, на, мохіто, на. О.
Диви, рижа хоче, може, диви.
Все, збивається в табун.
Ну, зараз дістанеш. Ой, зараз дістанеш від мами.
Да-да.
Мохіто, ти. <laughs>
А ясенка така безпечна.
Ну, Ясенька, як знаєш, як за рижу ховається.
Ні, рижий просто все рівно, а ясенка така не буде підпускати.
Табун табун і зараз.
Ешлі. Ешлі ховає лоша захищ.
Та-та, вони лоша, в общем, пильнують.
Все.
Ті дві пильнують.
А наші не дуже до табуна. Вони думають, ото би додому.
Вони пильнують лоша. Ешлі, бачу, зразу за кобилою чорною, чік збоку. Скажи, що воно дурне, ні?
На! Гоу! Мохіто!
На, на, мохіто, на.
Що це таке?
О.
То кому так?
То ніхто ні по кому, то так по землі.
О. Дістанеш від Ешлі.
А наші якісь такі спокійно собі стоять, пасуться.
Ну, якісь такі, знаєш, ні до чого.
Та.
Ні, просто ті домахалися, а там лоша і того Ешлі пильнує.
О. О, о.
На, май.
О, бляха, Ешлі захищає ліпше, чим та Ельза.
А вона, вона, бачиш, чітко йде з
Ну.
А чого вони ся вчепили?
другу.
А чого вони ся вчепили?
Лоша.
Бо лоша є?
Угу.
Ні, вони просто не мають до чого, та й вчепилися.
А що б воно робило? Щось Ахілес дуже до того лоша.
Може, до кобили, бо розумієш, кобила кусається.
Може бути,
Ух.
може бути таке, що бачу, що лоша хоче, ну, вони ж вони ж вбивають чуже лоша і
Зараз хтось всериться.
А, ну так, щоб мама була свобідна.
заробляють кобилу. Тому може та, та, щоб мама якраз я мала, тому може і чіпляють.
А Ешлі літає.
Ні. Вони тобі трохи тут по полі буде краще трава росла.
<laughs> Зрушить землю.
Зрушать, зрушать землю, ну.
О, наша теж не особо там.
Та ясенька злиться.
Гарно.
Ясенка зразу жопою. Не знаєш, типу, командна робота. Та жопою в одну сторону, та в другу.
Знаєш, насмоктали
Вони, вони Ешлі відігнали.
Вони ж чого так лізуть до неї? Бо є лоша. Ну не ну, вони просто не по природі.
А.
Лоша вбивають і до кобилу трогають.
Або, розумієш, кобила, кобила на дев'ятий день починає боротися. В неї сильно восьмий день, і вона вже може вон приходить.
Але ж мої кастровані, Ахілес кастровані.
Що я знаю, що там в них, знаєш.
Я не бачила, щоб він запрягав свого цього рідко, коли водив.